У Люксембурзі триває засідання Комітету міністрів Ради Європи, де було ухвалено остаточне рішення про створення спецтрибуналу для Путіна, його поплічників, які допомагали диктатору РФ розв'язати війну проти України. І на місці перебуває українська журналістка Тетяна Висоцька. Вона з нами на прямому зв'язку. Тетяно, добрий день.
Вітаю.
Меморандум про створення спецтрибуналу оголосили, підписали міністри закордонних справ європейських країн. Це було ще 9 травня у Львові. А який документ 14 травня оприлюднили у Люксембурзі?
Вітання. Я, власне, якраз хотіла наголосити на тому, що 9 травня у Києві це була лише політична підтримка ідеї створення спеціального трибуналу з покарання злочину агресії Росії проти України. І ось учора у Люксембурзі нарешті почався саме технічний процес створення трибуналу. Українська сторона передала генеральному секретареві Ради Європи Алену Берсе листа від президента Зеленського з офіційним проханням створити такий трибунал на базі Ради Європи. Тобто якраз з учорашнього дня можна сказати, що процес створення трибуналу вже запущений. І чим важливий цей трибунал? Тому що злочин агресії – це злочин перших осіб. Це трибунал, який має за свою мету покарати насамперед очільника Кремля Володимира Путіна за його наказ, який він віддав щодо того, щоб російські війська вторглися в Україну. І також трибунал зможе судити у тому числі високопосадовців Росії і також високопосадовців Білорусі, у тому числі білоруського диктатора Лукашенка. І, власне, що далі? Далі тепер Рада Європи має технічно створити трибунал. Комітет міністрів Ради Європи вже на більш низькому рівні, на рівні амбасадорів, має прийняти, затвердити статут трибуналу та інші установчі документи. І тут варто наголосити, що не потрібна одноголосне рішення, не потрібна одностайність усіх 47 держав-членів Ради Європи, тому що ми знаємо, що, наприклад, такі держави, як Угорщина та Сербія, не хочуть створення цього трибуналу, і вони б голосували проти, але тим не менш лише достатньо кваліфікованої більшості, тому тут проблем не буде. І вже за декілька, можливо, тижнів процес створення трибуналу вже перейде на затвердження його статуту та установчих документів. Що далі? Далі держави, члени Ради Європи, повинні ратифікувати ці статути, і відбудеться великий захід вже, скоріше за все, у присутності і безпосередній участі президента України Володимира Зеленського та генерального секретаря Ради Європи Алена Берсе. Скоріше за все, це відбудеться в Києві. Буде підписана угода між Україною та Радою Європи про створення трибуналу. І після цього буде також відкрита розширена угода, і до цієї вже розширеної угоди будуть приєднуватися усі інші держави, які хочуть Стати частиною цього трибуналу. А нагадаю, що в Києві, наприклад, були присутні представники 35 держав, які хочуть увійти до цього історичного процесу, який має за свою мету і фінальну ціль засудити, покарати російського диктатора Володимира Путіна. І, власне, цей процес приєднання інших держав може зайняти досить часу. І так само вчора я спілкувалася з представниками Ради Європи, з юристами. Вони кажуть, що до кінця цього року абсолютно реально завершити всі технічні організаційні питання. Наступного року, тобто 2026 роботи трибуналу щодо Путіна.
Ми втрачаємо зв'язок з Тетяною.
Чуєте мене?
Чуємо, продовжуй, будь ласка.
Так, є лише одне питання щодо того, що поки Путін знаходиться при владі, він не може бути підсудний жодному трибуналу. Про це стверджує міжнародне право. І отже, зараз ще юристи шукають можливості, яким чином можна почати цей процес суду над Путіним і, власне, вирішення щодо його покарання під час його перебування при владі. І з Лукашенком у цьому плані трошки навіть простіше, тому що Лукашенко вже всім світом є невизнаним президентом Білорусі, і, власне, оскільки він юридично не являється президентом, його ніхто не обирав, то його легше буде судити. Але так само для Путіна також знайдуть якісь лазівки. Саме головне тепер це пройти через усі етапи затвердження трибуналу і його нарешті створення. Ще хочу відмітити, що, на жаль, Сполучені Штати поки що утримуються від активної участі у створенні трибуналу. Ну, це можна зрозуміти, тому що очільник Сполучених Штатів спілкується з очільником Кремля. Але, тим не менш, коли трибунал формувався, усі юридичні документи в їх підготовці брали участь американські експерти. І, власне, вчора лунали заяви про те, що очікують європейці, очікують українці того, що рано чи пізно все-таки Сполучені Штати теж приєднаються до трибуналу, щоб надати йому більшої політичної та юридичної ваги. Отже, робота розпочата, трибунал проти Путіна почав уже створюватися, і він буде створений до 2026 року. Ось такі в мене добрі новини.
Дякую. Нагадаю, це була Тетяна Висоцька з Люксембургу.